У флешмобі «Право голосу єднає Україну» взяли участь студенти, викладачі Луганського аграрного університету та громадські активісти. У театралізованій акції вони вибудували карту України. Першокурсники переміщеного до Харкова Луганського аграрного університету, які приїхали із міст Донецької та Луганської областей, підконтрольних та непідконтрольних українській владі, розповідають, що участю у флешмобі хочуть підтримати виборчі права переселенців. Мовляв, в Україні, за інформацією Міністерства соціальної політики, зареєстровано понад один мільйон шістсот тисяч вимушено переміщених осіб. Таким чином, без права голосу залишаються чотири відсотки українських виборців.
Я позбавлений права голосу, а чому я повинен відповідати за владу, яку не обирав?
На непідконтрольній українській території, розповів студент із Слов'янська Дмитро Саматов, про дотримання не лише будь-яких людських прав, а й звичайної безпеки для життя зараз не йдеться.
У мене є друг, живе у Горловці. В Горловці. Ем, Ну, таке говорять люди, вже по- звикли до цього, вже діти гуляють, снаряди літають.
Акція, під час якої всі області України, включно із Кримом, разом, не випадкова, кажуть учасники, мовляв, нерідко виборчі та й інші конституційні права українців порушуються і на мирній території. І боротьба за права має об'єднувати всіх.
Ми віримо, що Україна єдина, що цей конфлікт, він дуже складний, він і оцінку цьому конфлікту нададуть, мабуть, історики. Ми знаємо, що ми повинні бути усі разом. Ми віримо в те, що і Крим є Україна, і Донбас є Україна, і Луганськ, і Донецьк, інші города України, міста України.
Через неврегульовані законодавства права обирати владу переселенці позбавлені ось уже три роки, обурюються учасники акції. Тож громадськими та волонтерськими організаціями підготовлено уже не один законопроект. Втім, це порушення конституційних прав, неможливість голосувати за місцем реального проживання стосується ще однієї категорії населення, яка налічує близько десяти мільйонів людей.
Трудовые мигранты, их тоже очень много. И на самом деле это довольно большая а, а, проблема, потому что э, мы довольно давно, ну, я говорю о переселенцах, да, а, мы довольно давно живем в этой, э, ну, вот в этих громадах, куда мы переехали. Мы как-то, э, мы работаем здесь, да, мы э, участвуем в жизни, но мы не можем ни на что влиять.
Зі слів учасників флешмобу, подібні акції пройдуть чотирнадцятого-п'ятнадцятого березня в семи областях України. Світлана Маренич, Вадим Максименко. Новини сьогодення.